І так, продовжую нарізати прямий ефір. На вашій увазі 50-ка ДТЗ-шка, недооцінений трактор. Частіше хочуть 45-ку Ловол навіть, ніж цей трактор. В ньому чотирьохциліндровий турбірований двигун на 50 кінських сил. В ньому об'єм 2 літра 835, діапазон перемикання передач 4 умножить на 2 умножить на 2 плюс 4 помножить на 2 помножить на 2. Так зазначено, навісна система примусового типу, 28 резина, ось вам Ловол, ідентичний абсолютно, навіть на 150 кг важчий. Я вважаю, що це просто ДТЗ Чангфа недооцінений трактор. А на самом деле він здешевлений завдяки внутрішньому оздобленню. Його нема такого, як є в Ловолі. Пластик, шумовіброізоляція, хоча він працює дуже тихо, має турбіну і огляд кабіни 360. Тому теж, і ось опять знову ми повертаємось до Енея 110 на 110 кінських сил. І я наполегливо буду наполягати, що це не буде гіршим трактором, ніж ДТЗ на 110 кінських сил, в якому сразу видно, що міст навіть іде не балочний, хоча він вважається серйозним, потужним заводським трактором. Бачите, на цьому навіть іде 6 блінів по 45 кг. Відрізняється у ДТЗ-шок дуже сильно комфортабельні шумоізольовані кабіни. Навіть в Ловолі у відомого дуже далеко Ловоло до цієї кабіни. Має таку адаптовану інструкцію експлуатації трактора на 110, 120, 140 в одному такому журнальчику. Все адаптовано нашою рідною українською мовою. В додаток іде зіп-набор і набор фільтрів. Ось далі продовжуємо. Це наступна серія. Будемо далі коментувати, що по характеристикам.